Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Телеграфія. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі двадцять третє січня, п'ятниця. Ми завершуємо наш інформаційний тиждень. Сьогодні моїм гостем є Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, ну що, будемо завершувати цей насичений новинами робочий тиждень. Зокрема, розпочну із заяви Зеленського про те, що договір про гарантії безпеки уже готовий до підписання, так і каже український президент. Ну і тут хочу сказати, що в той же час Росія говорить про те, що вона буде продовжувати домагатися досягнення своїх цілей військовим шляхом, поки не вдасться досягти врегулювання політико-дипломатичними засобами. Ну, також виходить Пєсков із своїми заявами і каже, що Збройні сили України мають залишити територію Донбасу, і що це є важливою умовою російської сторони. Е, хочу об'єднати ці дві теми в одну, пане Тарасе, тому що настільки, на мою думку, різні заяви. Водночас ми чуємо про те, що е, договір про гарантії безпеки вже готовий. Тут, тут українська сторона чекає фідбеку від Трампа. В той же час Росія не відмовляється від своїх е, фантастичних фантазій, імперіалістичних поглядів і зазіхань на українську територію. Як це загалом можливо? Чи можуть такі дві різні заяви поєднуватися в одне? Чи можливо підписати якийсь договір про гарантії безпеки в той же час, коли е, Путін говорить про те, що ми не будемо, що ми висуваємо свої імперіалістичні умови стосовно того, щоб українська армія вийшла з української території?
Ну, може бути, ми ж ведемо перемовини з американцями, це раз.
Угу.
Ем, вони ж сказали, що ми повинні обговорити цей мирний переговор. Ми, ми обговорюємо, так. Далі, це ж американці ініціювали це переговори через Віткофа. Американці. Ну, так ми можемо підписувати все, що завгодно. Не факт, що, звичайно, що воно буде виконуватись, тому що гарантією безпеки є виключно українська армія і продукція власного В П К, яке ми повинні нарощувати в, ну, виробництво це. А от, а все інше, ну, та таке. Це ж тепер Трамп виглядає не дуже добре, те, що росіяни бикують і не хочуть і не йти ніякі умови, а не ми. Нам, нам за великим рахунком фіолетово. Гроші є від європейців, є. А гроші закуповуються для армії зброї американці. Американці, американці продають. Ну, таке все. Далі від нас все залежить, від виробництва нашої зброї і інтенсивності ударів по території Росії.
Угу.
Паралельно американці затримують їхні танкери.
Угу.
Вон там французи навіть прокинулись, теж починають танкери зупиняти. Так що нічого тут дивного немає. От що це може бути підписано. А далі це проблема Трампа, те, що Путін так з ним поводиться.
Добре, тоді е, якими можуть бути ці гарантії безпеки, про які говорить Зеленський?
Ну, давайте. Зеленський же, думаю, вже реальна людина, розуміє, що гарантією безпеки є виключно українська армія. І ми повинні розуміти, що світ побудований наступним чином. Якщо ти сильний, потужний, сам можеш вирішити свої проблеми, тоді тебе з тобою входять, дають якісь гарантії, і ти стаєш частиною цього, цього шляху. Якщо у тебе немає армії, якщо у тебе немає можливості себе захистити, плювати всі не хотіли на всі, на будь-які гарантії.
Мгм.
О, це коротко я вам розповідаю про гарантії. Ні, вони можуть бути прописані, можуть бути пообіцяні. Але ж історія США вже нещодавні є історія, коли вони можуть просто іми підтертися. Це була історія з ленд-лізом, який підписував, який урочисто приймав Байден, який просто, який просто зупинив, от і все.
Мгм, мгм. М, е, м, Також хочу обговорити з вами е, і те, що сказав е, Ушаков. Е, Каже, що переговори Путіна з Віткоффом, Кушнером е, були конструктивними і надзвичайно відвертими. Е, Каже, що е, без вирішення територіального питання розраховувати на довгострокове врегулювання неможливо. Ну і говорить про те, що сторони домовилися, що в п'ятницю, тобто вже сьогодні в Абу-Дабі відбудеться перше засідання тристоронньої робочої групи з питань безпеки за участю представників Росії, США та України. І, до речі, от буквально м, зараз вже повідомляють ЗМІ про те, що е, ця зустріч розпочалася. Е, Як ви оцінюєте, пане Тарасе, з чим може повернутися додому українська сторона загалом? Про що можуть домовитися ось три сторони?
Ні про що. Ну, це черговий, да.
А для чого?
Ну, ну, це така імітація бурхливої діяльності з боку вже Путіна. Він не може Трампу сказати, що ми не будемо вести перемовини. Але ж вони, головне, що вони хочуть, щоб Україна вийшла з Донбасу. Україна нікуди виходити не збирається.
Угу, угу, угу. Е, також хочу з вами поговорити про те, що Трамп відповів Путіну на е, заяву російського диктатора про те, що Штати можуть використати е, російські заморожені активи в США для того, щоб прийняти Росію в Раду миру, яку нещодавно ініціював Трамп. Трамп говорить про те, що так, дійсно, це гроші Путіна, е, що це ну, нормальна пропозиція зі сторони Кремля. Ну, фактично, чи можемо говорити про те, що, пане Тарасе, що ось такий очевидний, напрочуд очевидний трюк Путіна, все-таки на нього повівся Трамп, і що отримав такий, ну, не знаю, якийсь мирний хабар, як пишуть зараз в соцмережах.
А нічого він ще не отримав. Хто там що отримав? Що ви починаєте <laughs> говорити? Американці зупиняють їхні танкери, це головне.
А все інше це то, то, то таке. То таке. Навіщо їм там той хабар, той мільярд, якщо вони можуть зараз зупиняти танкери, продавати нафту, заробляти там десятки мільярдів. Е, рейдернути зараз цю Лукойл в Європі і продавати там нафту. Там рахунок буде йти на десятки мільярдів. І Трамп, якщо хабар отримує, ну так він десятки разів більше може отримати від цього. Ні, він це може взяти, але це ж нічого не означає.
Угу, угу, угу. Чи можемо говорити, що Трамп виводить Путіна з щоразу виводить Путіна з такої міжнародної ізоляції, коли запрошує його, до прикладу, ось цю Раду миру, яку він буде і очолювати, і запроваджує? Як загалом оцінювати такий крок?
Так з міжнародної ізоляції Путіна вивів Байден разом з, з Обамою, коли дали можливість йому безкарно, безкарно захопити Крим і воювати в Грузії.
Мгм.
От, тому яка тут міжнародна ізоляція? В дійсності вони а, і далі, а, а, а яка була, що вони з ООН їх вигнали? А де міжнародна ізоляція Росії? В ООН як сидять, так і продовжують сидіти. І так далі. Тому говорити, що хтось когось виводить з міжнародної ізоляції, у них, у них конфлікт по, по цьому, по нафті та газу. От і все фундаментальне.
Мгм.
Вони їх просто вбивають в дійсності всю їхню економіку.
Мгм. М, Повертаючись до того, що зустріч буде в Абу-Дабі, вона фактично розпочалася вже. До речі, почали ж писати ЗМІ про те, що можуть сторони домовитися про е, так зване енергетичне перемир'я, про те, що типу росіяни не будуть бити по українській енергосистемі, а відповідно українська сторона не буде бити по їхніх російських енергооб'єктах. Чи може бути такий розвиток подій? Як ви вважаєте?
Ну, я вважаю малоймовірною таку історію, тому що росіяни будуть ще впихувати, щоб їхні танкери ніхто не чіпав.
Мгм.
А американці ж чіпають їхні танкери теж.
Мгм. Так, так.
Це раз. Друге, я думаю, що росіяни не підуть на це, тому що вони впевнені, що вони перемагають, що ще трохи залишилось удари по енергосистемі, щоб України побігли, побігли а, а, зносити Зеленського і зносити взагалі всю українську владу, тоді вони отримують і обвалять фронт. Ось що вони думають. Тому я думаю, що це мало ймовірно. Нав-, навіть якщо воно буде, навіть якщо теоретично буде, американці ж не зупинять атаки на російські танкери.
Мгм.
Тому що це танкери обслуговують в тому числі Іран, перевозячи нафту в, в Китай. Тобто Китай отримує дешеву нафту і конкурентну перевагу, щоб всі розуміли. А це американцям не цікаво, воно йде паралельним курсом, і тому я, я, я не вірю в це, що буде. Тим більше, навіть якщо про щось домовишся, росіяни одразу ж порушать цю домовленість.
Мгм. От, до речі, про Китай. Трамп запросив Китай доєднатися до Ради миру.
Е, поки що думає, думає Китай. Як ви вважаєте, чи може прийняти пропозицію Китай дійсно бути членом Ради миру, яку очолює Трамп? Чи це буде, знаєте, такий удар е, політичний по них? Тому що все-таки Трамп буде очолювати цю Раду миру і буде відповідне рішення приймати м, теж самостійно.
Да, да. Ну, я думаю, що не погодяться, не погодяться, але у американців є важіль тиску на тих перемовинах.
Мгм.
Вони просто можуть припинити фінансувати ООН. А це тридцять відсотків бюджету ООН, скажуть, вам потрібно те ООН, ну так ви і фінансуєте його.
Мгм.
І, і Китай нехай тепер витрачає гроші, там європейці, якщо їм дуже подобається це ООН, нехай витрачають гроші. Вони завжди є, вони ж вон вийшли зараз з Всесвітньої організації здоров'я. Сказали, ми там винні вам двісті шістдесят мільйонів, ми вам вибачаємо.
Ну, по-моєму, е, виплачували ж ці кошти.
Ні, вони там щось залишилось.
Ні?
Вони сказали, що ми не будемо нічого платити. Ну, а вони не вважають за потрібно, а вони вважають за потрібно взагалі фінансувати міжнародну структуру, які не працюють на їх інтереси.
Мгм. Мгм.
Оцю Раду миру може, тому що вони там будуть головними, а все інше нафіг воно їм потрібно, як вони думають.
Мгм. Як ви вважаєте, так, як ви вважаєте, пане Тарасе, чи варто Україні вступати до Ради миру Трампа? Ну, можливо, не зараз, можливо, там через найближчі перспективі, умовно.
Я думаю, що ми максимально повинні петляти в цьому питанні, от, дивитися, ну, іти в фарватері європейської політики в першу чергу.
Мгм.
Тому що нам, ну, по-перше, і тим більше у нас є відмовка, в першу чергу, у нас немає зайвого мільярда доларів. От, скажемо, ну, грошей у нас немає, ми вступати туди не будемо, <laughs> там, умовно кажучи. Да. Тому що от я дивився, скільки Україна платить внесків в ООН, ми платимо десь, чи, ну, там якісь копійки, чи там один і шість мільйона, по-моєму, чи щось таке. Ми невелику частку платимо в ООН як на утримання цієї організації.
Мгм.
Ми можемо чесно сказати Дональду Фредовичу, як росіяни сказали заморожених активів, якщо ви заморожених активів заплатите, <laughs> то ми з задоволенням підемо. А, ну, я думаю, що це така обмовка. Так, звичайно, треба дивитися, чим все закінчиться. А от, і не треба лізти, знаєте, поперед батька в пекло, як говориться в нашій державі.
Мгм. Е, також ви, пане Тарасе, згадували про Іран. Я згадала про те, що Трамп сказав, що багато американських кораблів рухаються в бік Ірану. Каже Трамп, що Штати уважно стежать за подіями. Також говорить і про те, що він уже у четвер, тобто двадцять другого січня, зупинив вісімсот тридцять сім страт. За його словами, більшість із них – це молоді чоло-, молоді чоловіки, яких мали повішати в Ірані, відповідно. Він сказав, що попередив владу Ірану, що якщо страти відбудуться, то США завдадуть удару, який буде сильнішим, ніж попередня атака на ядерні об'єкти.
Яку ймовірність, пане Тарасе, от ви можете дати, що дійсно Штати можуть завдавати ударів по Ірану і чи можуть взагалі повалити режим, який там зараз існує?
Я думаю, що вони будуть цим займатися. Це зараз просто така передишка. Вони зараз підтягують туди ресурси, авіаносці а, і все інше для, для того, щоб системно підійти до цього питання. А, тому що вони розуміють, що Іран нікуди від них не подінеться. Ситуація в Ірані тільки погіршується, скільки б вони там людей не вбивали.
Угу.
І через падіння ціни на нафту, і багато чого іншого. І їм потрібен час. Їм потрібен час, тому що там ще внут є, знаєте, специфіка Близького Сходу, це все ж таки мусульманська країна, велика країна і так далі. Ну, дивіться, якщо вони Венесуелою три місяці займалися за великим рахунком, то Іраном там, я думаю, що треба напружитись.
Угу.
Але те, що вони будуть цим займатися, тому що Іран – це знову нафтогаз, і не просто нафтогаз, а постачання в Китай. А коли американці чують Китай, у них одразу ж цей слина починає швидше, швидше виділятися, мозок починає працювати швидше, тому що вони хочуть контролювати всю нафту світу. Ну, більшу частину. Якщо ж вони Іран поставлять під свій контроль, і там в Іраку, наприклад, наведуть лад, тому що Іран там теж активно мутить, каламутить воду. Ну, вважайте, що вони більшу, більшу частину нафти будуть контролювати, це вагомий важіль тиску на, на цей, на Китай і взагалі на увесь світ.
Угу, угу. А, ну і про вище згадану Раду миру згадала я про те, що Трамп офіційно відмовив Канаді. У своєму пості президент США звернувся до прем'єр-міністра Канади, до Марка Карні, і написав таке. Цим листом повідомляємо, що Рада миру відкликає запрошення Канаді приєднатися до найпрестижнішої ради лідерів, яку коли-небудь було зібрано. Це що, Трамп такий злопам'ятний і досі пам'ятаємо ті перипетії з Канадою, яка відмовилася бути п'ятдесят першим штатом?
Ну, вони будуть тиснути на Канаду, тому що Канада все ж таки в зоні їхніх інтересів знаходиться.
Мгм.
Канада – це Арктика. А от е, через Канаду можуть летіти ракети, в тому числі через Північний полюс.
Мгм.
І, е, звичайно, що у них важелі тиску. Дивіться, що Канада, е, по, оце, оця розмова Карні, що він там сказав, це, по суті, про китайська була розмова, розмова, де він там нив про зруйнування світу і так далі.
Мгм.
Я думаю, що вони там угоду підписали, що Китай більше буде експортувати до, до них електромобілів. Я думаю, що США це дуже не подобається.
І вони мають важелі тиску на, на канадців, і думаю, що щось там теж будуть, якісь заходи будуть вжиті.
Угу, угу. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову. Друзі, до речі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини, десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні. Якщо вам цікава ця тема, хочете стати класним переговорником, вміти розуміти, як виявляти, протидіяти маніпуляціям, то запрошую в опис під цим відео, там є посилання, переходьте на сайт, ну і долучайтеся до навчання. Звісно, що традиційно я закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну, звісно, що, будь ласка, бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже в понеділок. До зустрічі!